Привіт! Я Катерина, психолог-консультант, і сьогодні хочу поговорити на тему, яка стосується кожного з нас. Чому нам так важко просити про допомогу? Багато людей навіть не доходять до психолога саме тому, що думають, я маю справлятись сам, це несерйозно, не хочу навантажувати інших. Якщо вам це знайомо, ви не одні. Сьогодні я розповім про 3 найпоширеніші причини, які ми зазвичай не усвідомлюємо і що з цим можна зробити. Причина перша. Страх здатися слабким. Нас із дитинства вчили бути сильними. Особливо це стосується чоловіків, але й жінок також. Не плач, не скигли, не проси. Просити про допомогу у нашій культурі часто асоціюється з поразкою. Уявіть людину, яка виснажена, але продовжує все тягнути сама, бо боїться почути «Ой, ти що, не справляєшся?» Насправді ж це про силу визнати, що я потребую підтримки. Це і є відповідальність за себе. Психологічна зрілість – це не коли ти все робиш сам, а коли вмієш шукати опору. Причина друга. У мене не так вже і все погано. Це те, що я дуже, дуже часто чую. Я не хочу забирати чийсь час, комусь гірше, а я ще можу потерпіти. Це пастка порівняння, бо емоційний біль – це не конкурс, не марафон на виживання. Якщо ви відчуваєте, вам важко, це вже достатній привід звернутися за допомогою. Мені подобається така метафора, що не потрібно чекати, поки зуб болітиме нестерпно, щоб піти до стоматолога. Те саме з нашою психікою варто звертатись, коли з'являється дискомфорт, а не повна катастрофа. Причина третя. Досвід відмови або сорому. Часто за небажанням просити про допомогу стоїть болісний досвід. Можливо, в дитинстві вам казали «Та не вигадуй, іди сама розбирайся, чого ти скиглиш». І тоді виникає сором за власні потреби. Ви наче вже не вірите, що хтось може вас насправді підтримати. Але новий досвід можливий. І консультація з психологом – це перше безпечне місце, де вас не засудять і не знецінять. Це простір, де можна бути собою, навіть вразливим. Якщо хочете, запитайте прямо зараз себе, чому мені складно просити про допомогу? Яку історію я розповідаю собі, коли мовчу про свої почуття? Відповіді на ці запитання вже початок глибшого розуміння себе.
Просити про допомогу – це сміливість, це турбота про себе. Якщо ви побачили себе в цьому відео, знайте, ви не самі. Підписуйтесь на канал, я публікую відео українською про психологію, емоції, стосунки і внутрішню опору. І якщо хочете звернутися про підтримку, мої контакти в описі. Я консультую онлайн і дякую, що були тут. До зустрічі!